Мої вітання! В цьому відео я розповім, як оптимізувати процес заповнення навчальних журналів темами та домашнім завданням. На початку ми маємо отакий журнал, що не містить ніякої інформації, та якесь отаке календарне планування, заповнене у вигляді текстового або табличного якогось документу. В результаті ж маємо отримати отакий журнальчик, заповнений з темами та домашніми завданнями по кожній даті. Окрім доступу до журналу та безпосередньо календарного планування, нам буде потрібна ще одна маленька безкоштовна програмка. Називається вона TinyTask. Ось її офіційний сайт, на якому ви можете натиснути кнопочку Download і завантажити її. Як бачите, вона для Windows XP, 7 та 10, і трошки нижче кнопочка Download. Десь у себе в папці завантаження або де-інде зберігаєте цей файлик, його ми і будемо запускати. Взагалі ця програмка призначена для того, щоб записувати послідовність наших дій на екрані нашого комп'ютера, а потім при натисканні на якусь одну клавішу відтворення цих дій у послідовності з пришвидшенням або зі сповільненням. Також для ефективної оптимізації наших дій нам знадобиться Excel або будь-який інший редактор таблиць. Можна використовувати і Google таблиці, але мені більш сподобався Excel. Далі ви маєте мати чітке уявлення про те, як працює комбінація клавіш Ctrl-C для копіювання та Ctrl-V для вставлення того, що ви скопіювали. А також вам треба знати, як працює комбінація клавіш Alt-Tab для швидкого перемикання між вікнами в нашій роботі. Я знаю, що в цьому класі в мене в четвер 6 та 7 уроком будуть два заняття. І отже, я натискаю кнопочку «Додати стовпчик». Вибираю, що це поточний тип уроку. Дата цього уроку у мене почалась в січні, в перший четвер, оце було 12-го. І ось тут перша порада. Частота повторень треба вибрати кожного тижня, щотижня до кінця семестру. Вибираю, наприклад, у мене це буде шостий урок. Можна також вибрати, що це буде комп'ютерний клас. І натискаю «Зберегти». Звертаю увагу, що ця частота повторень зробила нам отаку гарну сітку. Ну і так я там дам ще й другий. Урок сьомий. Можливо, це очевидно, але я знаю, що є певна кількість людей, які по одному додавали кожну таку дату. А також не забудьте видалити останній тиждень березня, коли в нас були канікули. Робиться це наступним чином. Отак натискаємо на це число та кажемо «видалити», підтверджуємо так.
Ну і другу. Отже, тепер ми маємо дві сторіночки отаких от тем уроків та домашніх завдань, де ми можемо заповнювати, натискаючи на оцей олівець, але про це далі. Повертаємось до нашого календарного планування. Можна копіювати і звідси, але це не дуже мені здалося зручно, тому я це все скопіюю в Excel. Звідти брати дуже зручно. Отже, виділяю весь оцей перелік тем, які мені потрібні там до кінця семестру чи до кінця навчального періоду якогось. Нажимаю, натискаю клавішу Ctrl-C для того, щоб скопіювати це все діло. І вставляю от сюди кудись в Excel. Але буду коли вставляти, звертаю увагу, що краще натиснути на оцю кнопочку "Вставити, використовуючи кінцеве форматування". Отак. І потім зробити ту комірочку, яка мене цікавить, трошки ширшою, отак, от два рази клацнувши. Все, ці дві я взагалі зазвичай прибираю. І ось бачу, що в мене є отакий перелік тем. Можу зменшити трошечки масштаб. Ну і отам от домашнє завдання в мене по кожній з цих тем. Оці порожні можна і прибрати, наприклад, отак от. Через Ctrl затискаючи, виділяю їх всі. І правою кнопочкою кажу "видалити". Отже, я тепер маю повний перелік отак от в табличці в електронній оцих тем, які мені треба буде вставляти от сюди. І ось тепер починається справжнє чаклунство. Я відкриваю оцю папочку, де в мене TinyTask скачаний, запускаю його, ставлю отак от збоку, щоб він не дуже заважав, і звертаюся до своєї сторіночки, де знаходяться оці комірки, куди я буду вписувати теми уроків та домашнє завдання. Натискаю на олівець і чекаю трошки, щоб відкрилася оця чарівна формочка, в яку я буду вписувати теми уроки, домашнє завдання, чи щось там я ще захочу. Я спочатку запишу всі теми разом, а потім всі домашні завдання. Так мені здалося більш ефективно. Що я маю зробити взагалі? Давайте розберемо, що треба зробити, щоб зробити це вручну. Треба перейти у мій Excel, треба виділити оцю комірочку першу, що мені потрібно, натиснути кнопочку Ctrl-C, скопіювати, от натискаю Ctrl-C. Потім мені треба натиснути комбінацію клавіш Alt-Tab, щоб перемикнутися на оте віконце, де мій журнал. Натискаю Alt-Tab.
І, тиснувши от сюди, натиснути клавішу Ctrl-V, вставити оте, що було щойно скопійовано. Вставив. І тепер можна натиснути цю кнопочку "Зберегти", але я вам покажу інший спосіб. Натискаю на клавіатурі на клавішу Tab, табуляція ота сама, я переходжу на кожну наступну комірочку. Бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось бачите, в мене курсорчик стоїть на клавіші "Зберегти". Після цього я не натискаю пальчиком отак, от, а натискаю на клавішу Enter на клавіатурі. Оп. І все, в мене вже вставлена перша оця тема. Далі мені треба що зробити? Натиснути на оцей олівець на наступну тему. І так далі, оце копіювати, вставляти, копіювати, вставляти. Отут от і починається наша автоматизація. Перш ніж використовувати оцей чудовий додаточок TinyTask, давайте налаштуємо його. Зазвичай можна використовувати просто натискання на оцю кнопочку Rec або на оцю кнопочку Play, але краще це працює, якщо налаштувати клавіші і на які кнопочки, на які ми будемо натискати, і воно буде виконуватися автоматично, щоб це не відволікало нас. Отже, пропоную вам для рекорд, для запису своїх дій використовувати, для початку запису і для зупинення запису використовувати клавішу Print Screen. А коли ви вже запишете, для того, щоб відтворилася оця послідовність дій, рекомендую вам Playback назначити клавішу оцю F8. До речі, якщо ви запустили на виконання оцей свій запис, що ви там напрограмували, написали послідовність, а вам треба раптово треба зупинити, то тут написана така невеличка підказка. Якщо ви хочете зупинити стоп ваше відтворення, ви маєте натиснути або клавішу пауза на клавіатурі, або клавішу Scroll Lock. Отже, поїхали. Ми налаштували певним чином TinyTask. Давайте продемонструю взагалі, що відбувається, коли він працює. От я його зараз зверну і натисну на клавіатурі клавішу Print Screen, яку я вам казав, він буде запускати запис послідовності дій. От я натиснув Print Screen і пішов запис. Я можу отак от поводити мишкою догори, вправо, донизу, вліво, отак от, наприклад. До речі, я можу клацнути от сюди і показати вам, що, бачите, от зараз відбувається запис. Ось. І, наприклад, ще раз оце я проводжу по квадрату отак от. І натискаю тепер знову, натискаю на клавішу Print Screen, щоб тепер зупинити запис. Ось я зупинив запис. А тепер дивіться.
Я записав послідовність дій. Це була така демонстраційний запис. Тепер я натискаю на клавішу при запущеному. У мене оце TinyTask, вона запущена, вона згорнута, але ж вона запущена і вона запам'ятала, що я там записував, які дії записував. Тепер я натискаю оту клавішу, яка буде запускати оцей запис моєї послідовності дій. Тобто клавішу F8 натискаю, і дивіться, я більше нічого не роблю. Руки прибрав, а він, бачите, сам мишкою нібито водить. Я зараз мишкою не вожу, мої руки складені на колінах лежать. І оце все відбувається вже автоматично. Бачите, відбувається зараз. Зараз він його згорне і покаже, що там щось він ще там от виконував. І все, на цьому зупиниться запис. Все, запис зупинено. Отже, тепер ви вмієте записувати свої дії і запускати їх запис. Кожний наступний запис, якщо ви його не збережете, буде затирати попередній, але нам це в даному випадку не дуже важливо. Зараз ми спробуємо записати послідовність дій для автоматичного відтворення. І отже, я повинен впевнитись, що при натисканні на Alt-Tab у мене буде перемикання між оцима двома вікнами, між моїм щоденничком, журналом та між моїм Excel. Так, починаю з журналу. От я нібито вже натиснув черговий раз на оцей олівець, от відкрилась ця чудова форма. І далі мої дії повинні бути автоматизовані. Я натискаю на клавішу Print Screen, яка починає запис моїх дій. А ось пішов запис. Я натискаю Alt-Tab, щоб перейти от сюди. Десь отут, біля слова «готово», наприклад, я клацну. І можу тепер перейти на один рядочок вниз. Натискаю стрілочку вниз. Ось, бачите, він перемкнувся. Тепер натискаю комбінацію Ctrl-C, щоб скопіювалося воно. Тепер можу натиснути клавішу Alt-Tab, щоб перейшов я у журнал. Натисну от сюди мишкою в тему уроку, поставлю, куди буде вставлятися, натискаю Ctrl-V і бачу, що вставилась оця тема, що була скопійована. 6 разів натискаю клавішу табуляцію, щоб перейти на пункт «Зберегти» от сюди, і натискаю клавішу Enter. І ось на цьому автоматизація завершується. Натискаю клавішу Print Screen, щоб зупинити запис. Все, запис зупинено. І тепер я сподіваюся, що викликавши наступний рядочок на запис оцеї руками олівець я натискаю, я зможу далі запустити оті дії, що я щойно записав. Для цього я натискаю клавішу F8 вже тепер для відтворення отого свого запису, і дії йдуть автоматично. Ось він перемкнувся.
Ось я тут десь клацнув щось, да? От. От я натиснув стрілочку один раз донизу. Ось. Ось він скопіював це. До речі, я зараз нічого не роблю. Він автоматично все це робить. Трошечки повільно. Ось він перемикається на наш журнал. Повільно він це робить, бо я коли записував, я ж це вам розповідав, що я роблю, що за чим. А ви можете більш оптимальний зробити запис. Ось він сам переходить, переходить, переходить. І ось він натискає «Зберегти». Все зберігається, і ось він сам вставив третю тему без моїх якихось дій. Ось я тепер беру до рук мишку і клавіатуру і кажу, можемо зробити це ще раз. А мені здалося, що можна і пришвидшити. Я оце відкриваю налаштування TinyTask і кажу, а давай-ка ми в два рази, а може отут от вибіркове Custom Speed, якась швидкість, яку я напишу, наприклад, в три рази я хочу пришвидшити оті дії, які я записував, щоб вони відтворювались у три рази швидше. Але це взагалі такий запис вийшов демонстративний. Я вам показував, розказував, що я там натискаю на Ctrl-C, Ctrl-V, Alt-Tab, там щось. Якщо я цього б не розповідав би, а просто натискав би, переходив би, то це все було дуже набагато швидше. І от я, змінивши налаштування відтворення, щоб воно в три рази швидше, можу спробувати запустити його. Але тут є цікава річ. Я відкривав оце віконце, так? І якщо я автоматично буду визивати комбінацію Alt-Tab після цього, то він отак от зробить і відкриє оце віконце. Тому перед запуском я маю знову таки впевнитись, що буде перемикання між ось цим віконцем і ось цим віконцем. Тобто пару разів класнувши от сюди, от сюди, от сюди, тобто я буду перемикатися за допомогою комбінації Alt-Tab між своєю табличкою з темами і зі своїм журнальчиком. Отже, я натискаю сам олівцем от сюди. Я змінив налаштування TinyTask, щоб він в три рази швидше робився. І я запускаю тепер знову за допомогою клавіші F8 оте записану послідовність дій. Вона буде запускатися зараз буде у режимі 3 рази швидше, ніж я її записував. Поїхали. І ось запускається втричі пришвидшене виконання запису наших дій. Ось він сам перемикається, копіює, переходить сюди, вставляє.
Переміщується на кнопочку "Зберегти" і ось вставляє. Все зроблено. Ось я натискаю ще раз от сюди, ще раз натискаю кнопочку F8, і він сам перемикається, щось там донизу, копіює, <clears throat> переключається сюди і вставляється. Тобто ваші дії зводяться лише до перше, це натиснути на оцей олівець. Ось я натискаю зараз сам. Оп. І коли завантажиться оця форма, натискаю клавішу F8. Оп. І все, сиджу і чекаю. Ще раз повторюю, оце в мене вийшло такий демонстраційний запис, не дуже швидкий, але я б мав би можливість не розказувати вам, а зробити просто всі дії. Вони були б набагато ефективніше оптимізаційно зроблені. І ось я бачу, в мене от. Натискаю сюди, натискаю клавішу F8 і знов сижу, чекаю, поки він це все зробить. Але я без запису собі практично, коли це робив, це займало близько 3 секунд. Тобто він швиденько перейшов, скопіював, перейшов, вставив, закрився. Все, 3 секунди. Ну, тут у мене вийшло трошки більше. Наостанок додам, що коли я таким чином введу всі оці теми, то я потім таку саму оптимізацію зроблю для оцього стовпчика, тобто буде копіюватися не звідси, а буде копіюватися звідси. І кожен раз буде спускатися. І вставлятися буде відповідно от сюди, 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 сюди. Одну деталь зауважу: коли ви будете вставляти домашнє завдання, треба мати на увазі, що коли ви відкриваєте оцю форму, ви клацаєте от сюди раз, а потім два рази натискаєте на табуляцію, табуляція і табуляція, щоб ви знаходились в полі "домашнє завдання". Бо просто мишкою клацнути от сюди в домашнє завдання не завжди вдало, бо теми буває або більше, або менше, і оці комірочки розділяються, і воно трошки сходить вниз. Але якщо ви зробите отак, от тиснете в тему уроку, вона завжди знаходиться зверху, а потім після неї раз, два, то ви знаходитесь в комірці "домашнє завдання" і далі можна натискати Ctrl-V, вставляти. Сподіваюся, <laughs> це буде вам корисно, ви розберетесь за цим всім, і це пришвидшить вашу роботу. На все добре, якщо є питання, задавайте.